Хотіли вивезти із України ікону і Євангеліє. Такі випадки сталися на Волині. Пасажирка рейсового автобуса «Київ – Новий Двір» вивозила ікону Києво-Печерської Божої Матері. Везла приховано, без декларування. Інша жінка на легковому авто вивозила Євангеліє. Митники кажуть, нині почастішали випадки, коли у багажах пасажирів, котрі їдуть за кордон, виявляють предмети, що можуть мати культурну цінність.
В одному випадку ікона, яка датована тисяча вісімсот вісімдесятим роком, кінець дев'ятнадцятого століття, і в іншому випадку так само сторічна книга, яка видана у тисяча дев'ятсот сьомому році в типографії, е, у-, у Сп-, Почаївської Успенської лаври. І в одному і іншому випадках їх намагались вивезти жінки, одна громадянка України, інша громадянка Королівства Нідерландів.
Чи мають ікона та Євангеліє культурну цінність, яка їх вартість, встановлять експерти. Митники ж зауважують, що перевозити через кордон їх можна, але на це треба мати дозвіл.
Виключно із дозволу Міністерства культури України. Це спеціальна процедура, оскільки культурні цінності є обмеженими до переміщення через державний кордон України. Е, громадяни не мали ніяких дозвільних документів з собою щодо цих, е, книги або ікони. Відтак ми їх вилучили, призначили експертизу і за результатами експертиз будемо, м, приймати наступні вже процесуальні рішення.
Відтак це може бути штраф із конфіскацією предмету старовини або без конфіскації.